Сьогодні розберемо, що треба ввімкнути, що вимкнути, щоб ця машина запрацювала як камера, який додаток встановити і що потрібно контролювати, які налаштування в мене для запису відео на телефон. Сьогодні поговоримо про мобільну зйомку. І від сьогодні ми забуваємо про звичайний додаток з камерою, який ми використовуємо для повсякденного життя. Ми хочемо знімати максимально якісний контент. А максимально якісний контент – це коли ми контролюємо показники самі. Нам для цього потрібен інший, кращий професійний додаток. І ми його маємо. Blackmagic Film – безкоштовний додаток, яким я користуюсь для зйомки своїх відео. І як тільки ви встановите цю програму, може здатися, що ви потрапили в якусь ракету, де купа всяких незрозумілих цифр, на що вони впливають, як цим взагалі користуватися. Не хвилюйтеся, я тут для того, щоб вам це все пояснити. Ми сьогодні поговоримо про характеристики, які нам треба контролювати і які стосуються будь-якої відеозйомки. Чи ви будете знімати потім на камеру, чи зараз на телефон. Розуміння цих показників дасть вам повний контроль над відеозйомкою. І перше – це фреймрейт, кількість кадрів в секунду, друге – це ISO, третє – це shutter speed, швидкість затвору, і четверте – це баланс білого. І перший показник – це фреймрейт, кількість кадрів на одну секунду відео. Якщо трішки розібрати саме відео, то воно складається з великої кількості фотографій, які дуже-дуже швидко змінюються. Це як, знаєте, блокнот ми колись так швидко листали, малювали там щось, листали і там щось оживало. Ось це такий самий принцип створення відео. Дуже швидко змінюються кадри. І на цей показник ми маємо стандартні правила. Для кіношної картинки 24 кадри в секунду, для сповільненої картинки 60 кадрів в секунду. Так, може бути і 120, 240, але зазвичай це взагалі не знаю, це для суперсповільненої картинки треба, тому що ми будемо сповільняти до 24 або 30 кадрів в секунду. Але ми знімаємо на YouTube, тому ми обираємо 24 кадри в секунду. Переходимо далі. Залишилось ISO, витримка і баланс білого. Деякі з цих характеристик можуть здаватися вам важкими, але повірте, якщо ви з цим розберетеся один раз, ви зможете створювати найякісніше відео, яке ви тільки можете зі свого телефону, а потім вже із камери, тому що це все одне й те саме, це створення відеоконтенту. Так от, ISO – це найпростіша річ, це збільшення кількості світла на вашому зображенні, але за допомогою програми, за допомогою матриці в вашому телефоні. Чим більше ISO, тим світліша картинка, чим менше ISO, тим темніша картинка. Але, як завжди, все не так просто, тому що чим більше ISO, тим більше шуму на вашій картинці. І чим менше ISO, тим більш якісніша ваша картинка буде, тому що це додавання світла програмно. Тож на телефоні намагайтесь тримати цей показник як можна нижче і не відпускати його вище, ніж 400 або 800, тому що тоді вже картинка буде прям сипатися, буде дуже багато шуму. І як ви правильно розумієте, чим темніша сцена, тим гірше нашому телефону, тому що йому треба витягувати цю картинку програмно. І тим буде більше шуму, і воно буде, не так якісно виглядати. Витримка. Ось цей показник вас дійсно <laughs> може заплутати, але намагаюсь максимально просто. Це сенсор, і він обмежує або пропускає світло на матрицю. Так от, витримка – це те, як довго цей сенсор буде відкритий для кожного окремого кадра. Або закритий, якщо ми хочемо менше світла. Чим більше цей сенсор відкритий, тим більше світла потрапляє на матрицю, чим менше закритий, тим менше кількості часу закритий, тим менше світла потрапляє на матрицю. Ви всі чули, коли фотоапарат робить фотографію, цей звук. Це той момент, коли сенсор закривається і кількість світла більше не потрапляє на матрицю. Але якщо ISO впливає тільки на кількість світла, то витримка ще впливає на розмиття об'єкта в кадрі. Якщо сенсор буде відкритий занадто довго, в кадрі буде з'являтися розмиття. Якщо сенсор буде закриватися дуже швидко, в кадр буде дуже-дуже різка картинка. Це допомагає нам знімати, наприклад, швидкі об'єкти, гонки чи якісь спортивні події, або давати якийсь цікавий ефект сп'яніння, або, не знаю, перехід в якийсь інший світ. Нам треба розуміти, що ми повинні вираховувати витримку з кадрів в секунду. Тому що якщо ми знімаємо в 24 кадри в секунду, для того, щоб наша витримка була така, як бачить наше людське око, нам треба в 2 рази більше. Тобто 48. Чому саме 48? Це загально прийнята норма, яка співвідноситься до нашого ока, до того, як ми бачимо. Маленький експеримент для того, щоб ви зрозуміли, про що я. Поставте отак зараз руку перед собою і швидко нею порухайте. Ви побачите, що пальці на цій руці ви не бачите чітко. Тому якщо в нас витримка була б занадто низька, то пальці на кожній секунді нашого відео були б чіткі. Але якщо витримка в нас буде в 2 рази більше, ніж кількість кадрів, на які ми знімаємо, то якраз буде смаз оцей, буде такий самий, як ми бачимо в реальному житті. Так це і працює. І так само працює, якщо ми знімаємо в 60 кадрах, ми ставимо витримку 120. Ось так працює витримка. Тож підсумуємо. Перший показник – це кількість кадрів. Ми ставимо 24 кадри. Другий показник ISO не більше 400-600. Якщо кадр темнуватий, додаємо більше світла. І останній показник – це витримка, це також кількість світла в камері і плавність. Ми ставимо його в 2 рази більше, ніж наші кадри в секунду, тобто 48. Тепер ми розуміємо, як можна збільшувати або зменшувати кількість світла в кадрі. Але насправді на кількість світла в кадрі ще впливає четвертий показник – це діафрагма. Але для нас він не важливий, оскільки ми знімаємо на телефон. Там стала діафрагма, але працює вона за рахунок того, що якщо ти закриваєш діафрагму, то картинка більш різкіша, менше розмиття ззаду і менше світла в кадрі. Якщо ти відкриваєш діафрагму, більше світла, більше розмиття, але це стосується тільки професійних камер, тому що в телефоні немає можливості зміни діафрагми. Нам яку дали, в об'єктиві в телефоні, таку ми і використовуємо. Тому цей показник ми пропускаємо. Тож нам залишився останній показник, який допоможе ідеально налаштувати нашу програму для відео. Це баланс білого. Це те, як відображається біле в нашому кадрі. Зараз поясню. По факту це пояснити камері, що таке біле, тому що камера, наприклад, не знає, і нам треба налаштувати так, щоб біле було білим. Баланс білого вимірюється в кельвінах, і чим більше кельвінів, тим більш жовтіше зображення, чим менше кельвінів, тим більш холодніше зображення. Зазвичай це просто треба для нейтралізації якогось світла. У нас світло або жовте, або синє холодне. Для кращого розуміння, як налаштовувати баланс білого, можна подивитися ось цю картинку, де показано, що 1000 кельвінів нам треба для того, щоб нейтралізувати світло з вогня, зі свічки, потім так, так далі, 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 тому подібне. Я приблизно використовую 5200 кельвінів для того, щоб знімати при денному світлі, для того, щоб виглядати ось приблизно ось так. І це основна проблема, якщо ми знімаємо без додатку, тому що баланс білого завжди стоїть автоматично і він завжди пригає. Ви могли помічати, як у нас може бути за 10 секунд відео 3 рази зміна кольору в кадрі. Це саме цей показник, який завжди шукає це біле і намагається підлаштуватися. Тож ми будемо контролювати це самі. І ми готові переходити до налаштування цього додатку. Але перед цим хочу сказати про один важливий аспект – це зйомка при денному світлі. Коли ми будемо знімати вдень, чи на вулиці, або, можливо, в кімнаті, де великі вікна, у вас може бути занадто багато світла. Коли ISO вже буде викручено на мінус, витримку ви не хочете змінювати, тому що вона у вас відповідає вашому кількості кадрам, і ви не знаєте, як зробити так, щоб менше було світла. Тож трушні кіношники можуть використовувати ND-фільтри, які надягаються на об'єктив як сонячні окуляри, які зменшують кількість світла, які потрапляють на об'єктив і на матрицю. А ми, коли в нас немає цього на телефоні і нам немає потреби це все одягати, ми просто можемо зменшити витримку. Звісно, ми трішки будемо втрачати в плавності, але це найпростіший спосіб, як можна вирішити проблему пересвіченого кадру в таких умовах. Тож тепер ми знаємо, як контролювати експозицію, світло, витримку і всі ці страшні цифри, які вам здавалися на початку в додатку. І ми можемо приступати до налаштування цього додатку, і ви тепер будете розуміти, що ми робимо, чому і як. Ми не чіпаємо зараз камеру і йдемо відразу до налаштувань програми. Тут ми в першій вкладці бачимо ось таке. Кодек. Ми обираємо H.264, це буде найкращий кодек, який буде сумісний з усіма iOS, Windows, з усіма іншими програмами, у вас буде найменше проблем з ним. Потім ми обираємо бітрейт. Бітрейт – це якість відео, можна обирати максимальний, якщо дуже багато є місця на телефоні, можна обирати high, якщо місце менше.
Тепер переходимо в Resolution. Ми ставимо 4К або Full HD, але я раджу записувати в 4К, це потім краще кропати, вирізати і буде більша якість. Потім Color Space ми обираємо Rec 709, це також для того, щоб було максимально сумісно і правильні кольори передавалися. Все інше ми не чіпаємо. В вкладці камера ми вмикаємо ось цей параметр, якщо він вимкнений. Все інше ми тут не чіпаємо, тому переходимо далі. В аудіо також все по стандарту. Я покажу вам, як в мене налаштовано. Потім монітора в нас немає, медіа. В медіа тут важливий параметр – це як куди зберігати. Куди зберігати, ми можемо зберігати тільки в додатку, а можемо зберігати відразу собі в телефон і в додатку. Я раджу зберігати тільки в додатку, тому що тут вони будуть копіюватися і в два рази займати більше місця, тому що будуть і там, і там. Ось, потім все інше нам не потрібно. Ви можете тут полазити, подивитися, якщо вам це цікаво, але по факту найважливіше налаштування ми пройшли. Переходимо в налаштування камери. В самій камері найважливіше, ми повинні обрати ось тут лінза у нас, і ми повинні обрати лінзу X1. Це найякісніша лінза, яка буде давати найкращу якість. Не X3, не X2, не 0,5. Завжди X1 дає нам найкращу якість в телефонах, якщо у вас декілька лінз в телефоні. Потім FPS 24, Shutter Speed ми виставляємо 1.48, можна блокувати його, якби в замочок. Після цього ми йдемо в ISO. ISO ми ставимо, дивимось по композиції, але бажано ставити як можна нижче. Після цього ми йдемо в баланс білого. В балансі білого ми виставляємо, можемо ось авто подивитися, як сама програма визначить баланс білого, а після цього ми можемо підправити, якщо нам це буде якось потрібно, і зафіксувати також. Потім нажимаємо REC і почався запис нашого відео. Надважливо, що нам треба розуміти про мобільну зйомку. Треба уникати сильних перепадів, експозиційних перепадів. Тобто десь якась частина в нас буде темна, а якась частина кадру буде світла. Таким чином, в дорогих камерах так, вони можуть побачити і там деталі, і тут деталі. Але ми знімаємо на телефон, а телефон, на жаль, буде втрачати. І, наприклад, там чорне чорне пятно, воно може і залишитись просто чорним пятном. Або це світле біле пятно буде просто біле пятно, з якого ти ніяк не дотягнеш, не витягнеш ніяку інформацію. Тому краще всього знімати, щоб світло було і йшло з боку камери на нас. Там, де стоїть камера, звідти повинно рухатися світло. Найкраще, звісно, з вікна. Ви всі помічали, напевно, як ви знімали себе, коли стоїте перед вікном, наскільки якісніше виглядає ваша шкіра, і ви собі подобаєтесь набагато-набагато більше. Також для тих, хто все-таки буде знімати на автоматичний додаток з камери. І, можливо, в деяких моментах це нам допоможе зняти швидко біроли, тобто додаткові кадри, які ми будемо використовувати в своїх відео.
Давайте зайдемо в налаштування самого телефону і виправимо налаштування телефону, щоб картинка з звичайного додатку була також максимально якіснішою. І перше, що нам треба зробити, це поставити зйомку в 4К в 24 кадри. Нам не треба 60 кадрів. 24 кадри. Друге, вимикаємо функцію HDR. Ця функція допомагає уникнути у цього якраз контрастного експозиції контрастної, але коли ми будемо скидувати ці файли на Windows і монтувати в якихось програмах для Windows, воно може просто некоректно його відображати, і ці файли будуть пересвічені і майже не підлягати відновленню. Тож ми вимикаємо для того, щоб бути максимально сумісними з усіма програмами. Далі вмикаємо PAL, вимикаємо автовибір частоти кадрів, вмикаємо замок балансу білого, що допоможе нам завжди отримувати під час зйомки, в нас не буде стрибати цей баланс білого. І вибираємо найбільш сумісний формат, тому що в мене було таке, коли я відзняв матеріал, закинув їх на комп'ютер, а на комп'ютері я бачу зовсім-зовсім інші кадри, тому що в мене Windows знімає на iPhone, наприклад. І нам треба обирати найбільш сумісний, тому що це буде давати нам можливість коригувати кадри і на Windows також. Камера, додатки, налаштування – це все може бути на початку досить складно. І ви можете відчувати, що все одно там не зрозуміли, там десь пересвітили картинку, там десь не досвітили. Я це все проходив. Я до сих пір можу помилятися, і ви бачите якісь пересвіти на моїх відео. Але це все лише інструмент для того, щоб передати нам енергію, передати нам бачення, розуміння або якісь знання. Тож шукайте, вдосконалюйтесь, помиляйтеся, і буде вам щастя на YouTube. А для тих, хто хоче дізнаватися, як можна швидше і краще просуватися на YouTube, я дуже раджу подивитися відео про те, як розпочати YouTube, і відео про те, як створювати правильні початки, бо це база, без якої YouTube не буде гарно працювати. З вами був Тепленко Михайло. Дякую за довіру. Побачимось. Зйомки.